Зверніть увагу на цього, я не знаю, сісуріті, вахтера. Хто це такий? Консьєрж.
Опять охранником работал, да? Берите выше, парковщиком.
Ну, е, зверніть увагу на цього консьєржа. Ми прийшли, було би щось дванадцять, да? Ну, взагалі-то зазвичай в державних установах обідня перерва там з тринадцятої до чотирнадцятої. Ну, зазвичай, я не знаю. Ми прийшли би щось дванадцять. І почалась така фігня. Є е, е, такий Ільченко. До речі, хочу сказати, що чому я е, не знав, до кого ми йдемо. В нас безліч процесів по викриванню корупційних злочинів в природоохоронній сфері, взагалі в е, правоохоронній сфері, в органах місцевого самоврядування і не тільки. І в мене дуже великий перелік облич в, е, ну, листається перед очима. Кожного негідника запам'ятати, ну це просто нереально.